Як увімкнути режим Бога? Вітаю вас, мої дорогоцінні. Коли люди тільки-но приходять до Бога, то Бог по милості своїй дає зцілення, дає звільнення, тому що людина кається чистосердечно. І подальше завдання людини – зростати духовно. Але натомість людина починає впадати в релігію. У неї починаються ігри з Богом, і знову відбуваються гріхи. І милість Божа, вона вже не діє, вона не працює в житті таких людей. Тому що ти посміявся з Бога, ти знову своїми діями, своїми гріхами розпинаєш Ісуса Христа. А це дуже серйозно. Потрібно це виправляти. Мало того, прийти до служителя чи священника і сказати: помолися за мене, щоб все було так, як на початку. Але так уже не працює. Потрібно докласти зусиль для того, щоб отримати звільнення. Царство Боже зусиллям береться. Потрібно докласти зусиль, щоб покаятися, виправити помилки, виправити гріхи, працювати над словом, проповідувати і вірити в Євангелія.